Знайомтеся, це Ася, чарівна представниця породи американський бульдог. Їй шість років. Собака лагідна, добра та дуже контактна. Завжди привітна до людей і щиро радіє новим знайомствам. Ася звикла до вигулу, поводка і навіть знає кілька команд.
Зі слов його колег або товаришів, то його начебто забрало в Т- забрали в Т Ц К, і собака знаходилася три-чотири дня зачинена у квартирі. Опять же, це все зі слів. Потім приїхали родичі, випустили собаку просто на вулицю і зачинили квартиру. Цю собаку бачили ще по городу, вона там ходила десь, бродила. Потім ці ж друзі його взяли цю собаку і привезли до нас у центр поводження з тваринами.
Вона чудово підійде для активних людей та сім'ї з дітьми, адже любить рух і спілкування. Ася подарує багато ніжності і тепла своїм новим господарям. Але варто пам'ятати, що до інших собак у неї є вибіркова агресія. Тож найкраще вона почуватиметься як єдина улюблениця в родині. Місце зустрічі незмінне, адреса центру на ваших екранах.